Сейчас кучу развела все делаю.
Мгм.
Фитомешки. Самые модные сейчас на рынках. Все.
Ну, она давно уже, я у нее года полтора питалась.
У них есть одна проблема, они пытаются брать дорогие продукты, а их надо с багажа есть, соответственно, они сутки стоять не могут. Правильно, поэтому я всегда этот, я когда перехожу грань, я 3-4 дня сажусь просто на баланс вообще.
Мгм.
Чисто домашняя еда.
Я себя заставляю встать и приготовить, честно.
Вы не сделаете так долго. Это же технология.
Это, во-первых, привычное для меня я вижу завтра я вижу
Ехала?
наедаю
Ну,
Ну да.
Потому что я даже свинка, что ешла, короче. Супик растет.
Угу.
Она чайной заколотки есть. Я, короче, она
Ну да.
Я если раз варикоз барышня, когда хочешь килограмм она в течение значит, она сама честно говорит, что она не может.
Инициирующих, нет? Инициирующих?
Нет. Но она не может, она говорит, я срываюсь, я хочу кушать меня. Я думаю, что уже в таком случае, наверное, она только может питаться нормально помочь. Психотерапия серьезная.
Один раз на Майера попадете, и все. Супер программа просто.
Как она называется?
Майер. Программа по Майеру плоскогубцевой сосед.
Сейчас посмотрим.
Да, 10 дней, 100 дней, 300 на 2 недели. С полным пансионом.
Я просто последние приезжал, похудел на 11 килограмм, а потом 15 набрал за 2 месяца.
Угу.
Я из-за организм вообще стресс был сумасшедший.
Ну, да. Угу.
Последнее, я держусь вот так.
Угу.
И как-то потом бывает плюс какой-то
Ну, это же еще полезно.
Мне это да вообще.
Дякую. Чекаємо. На класних батьківських зборах 6 класу класний керівник запропонувала провести ремонт класної кімнати. Батьківським комітетом було підтримано дане рішення. Крім того, було вирішено закупити нові парти та мультимедійний проектор. 10 батьків із 30 з даним рішенням не погодилися і відмовилися здавати кошти. Відмовилися так. Через 2 тижні після батьківських зборів до вас, як до керівника, звернулося п'ятеро батьків дітей, які не погодилися, з заявою про те, що у класного керівника упереджене ставлення до їх дітей, дітям занижуються оцінки. Які мають бути дії директора школи? Відповідно до Конституції України, держава забезпечує доступність та безоплатність повної загальної середньої освіти у комунальних закладах. Згідно з законом про повну загальну середню освіту, утримання та розвиток матеріально-технічної бази закладів загальної середньої освіти фінансується за рахунок коштів засновника. Разом з цим, відповідно до закону про освіту, джерелами фінансування закладів можуть бути у тому числі добровільні внески у вигляді коштів, матеріальних цінностей, які отримані у тому числі з фізичних осіб. Хочу зазначити, що батьки можуть надавати закладу матеріальну допомогу виключно за власну ініціативу, а не так, як у даному випадку проведення ремонту, придбання нових парт та проектору запропонував сам класний керівник, та на добровільних засадах згідно законодавства про благодійну діяльність та благодійні організації. Керівник закладу після звернення батьків повинен був перевірити насамперед, як саме було прийнято рішення про цю допомогу, адже таке рішення може прийматися батьками одноосібно чи колегіально. Обов'язково провести зустріч з усіма батьками класу та визначити, чи було порушено добровільне волевиявлення на рішення щодо несплати таких внесків окремих батьків. Обов'язково інформувати батьків класного керівника про те, що будь-які дії учасників освітнього процесу, спрямовані на примушення батьків до обов'язкової сплати таких внесків та дискримінація дітей, є порушенням їх прав, інтересів, приниження честі, гідності і є неприпустимим. Провести вивчення адміністрацією закладу рівня освітньої діяльності учнів у класі.
Провести спостереження під час навчальних занять з метою виявлення мікроклімату класу та рівня комунікативної взаємодії класного керівника з учнями, провести тестування учнів та виявити, чи є оцінювання упередженим і чи є факт упередженого ставлення класного керівника, проаналізувати досягнення учнів у певний період, побачити їх динаміку. Використання різних інструментів оцінювання, які бере на озброєння класний керівник. Побачити рекомендації за наслідками вивчення конкретної ситуації. Якщо підтвердиться факт, що ініціювання ремонту та придбання обладнання було саме від класного керівника, що нею була зазначена необхідна сума коштів, що вона збирала батьківські кошти, наказ про догану вчителю за порушення наказу по закладу по заборону примусового збору коштів педагогічними працівниками закладу. Якщо підтвердиться факт заниження оцінок, наказ про догану класному керівнику за дискримінацію дитини, порушення її прав, інтересів, приниження честі та гідності. Прошу оцінити.
Пожалуйста. Пензлик попросити.
Так.
Який максимальний бал?
2.
Прізвище.
Бойко Ж. 2, 2, 2, 2, 2, середній 2 бали.
Прошу, я занесла 2 бали. Вітаємо вас, ви набрали максимально можливі 2 бали. Ми переходимо до третього пункту. Презентація проекту розвитку даного навчального закладу. Прошу.